Україна та Польща спільно вироблятимуть зброю та боєприпаси.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Під час перебування президента України в Польщі були підписані документи про наміри співпраці з питань постачання наступальної техніки. Метою цих документів є зміцнення наступальних потужностей Збройних сил України шляхом придбання польської зброї, зокрема Б Т Р «Росомак», самохідних мінометів «Рак» і ракет до переносних зенітно-ракетних комплексів «Перун». Крім того, досягнута домовленість про створення спільних підприємств для виробництва озброєння та боєприпасів.
Отже, чудові новини про те, що українська зброя активно виробляється для того, щоб Збройні сили України, зрештою, її активно і якісно використовували. Українська бронетехніка відновила виробництво мінометних пострілів. Кажуть про сто тисяч, які вже в Збройних силах України. Тож поділіться успіхами.
На жаль, з початком повномасштабної збройної агресії підприємство було втрачено частину виробничих можливостей, частина виробництва була на захоплених територіях, які залишаються захопленими на даний час, тому складність організації цього процесу була якраз зуміти розпочати серійне виробництво вже на новому місці, на релокованих площадках.
А, угу.
І, в принципі, ми за, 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 за цей час справилися з цим завданням, впоралися.
Йдеться про те, що боєприпаси виробляються за натівським стандартом. Чи складно було, власне, змінити виробництво і наблизитися до всіх цих натівських стандартів?
Річ в тому, що ми його не змінювали, ми розробляли ці постріли. Компанія з дві тисячі сімнадцятого року розробляла та виробляла ці постріли, проходили державні випробування вже за цією, скажімо, за цими стандартами. Це вже повноцінний комплектний постріл, який споряджений, має додаткові елементи всі необхідні, запакований в вакуум і герметично запакований постріл, тому може використовуватись відразу на вогневих позиціях.
Давайте для глядачів простою мовою пояснимо, в чому різниця, власне, між міною такого калібру і пострілом.
Різниця в тому, що міна додатково може споряджатися додатковими зарядами, і де вони інша упаковка і так далі. Тобто, а постріл – це вже готовий до застосування, повноцінно споряджений в окремому тубусі так, е- постріл. Вибачаю за тавтологію.
Ну, якщо говорити про специфіку так званого розподільчого виробництва, пане генеральний директоре, розкажіть, будьте добрі, трішки детальніше.
А, ну, мається на увазі, що зараз е, е, доволі, е, скажімо так, е, небезпечно бути виробником озброєння і військової техніки, оскільки е, ворог намагається завдати ракетно-бомбових ударів по таких виробниках, і багато підприємств піддалися таким загрозам. Тому з початком повномасштабної агресії підприємство було релоковано виробничі потужності до інших регіонів, можна сказати, до західного регіону. І в цьому була і складність, тому що і так наша військова промисловість не була дуже сильно розвинутою в плані замовлень внутрішніх, а ще й переміщення виробництва – це теж доволі складний, тяжкий процес, тому що виробництво воно прив'язане до наукової бази, до е, матеріальної бази, е, до компонентної бази, тому це доволі тяжкий, складний і довготривалий процес.
Розкажіть, будьте добрі, ще, так би мовити, чим займається ваше підприємство «Українська бронетехніка»?
Зараз з,
Так, сподіваємося, що є ще додаткові якісь здобутки на інших напрямках.
стосовно, завершу попереднє питання, стосовно розподільчого виробництва, тому підприємство зараз виробляє різні, різну продукцію або різні компоненти цієї продукції на різних площадках, тому одномоментно знищити можливості, виробничі можливості підприємства на даний час неможливо.
Угу.
Це по-перше, а стосовно можливостей, компанія активно виробляє різну військову техніку, про яку час від часу і в минулому, і в подальшому ви будете чути. Не хотілося би завчасно це все розповідати, але там один із основних продуктів компанії – це автомобіль, бронеавтомобіль «Новатор». Один із основних продуктів компанії – це бронеавтомобіль «Варта», і це те, з чого компанія починала свій продуктовий портфель, який в подальшому був розширено до виробництва мінометів та мін всіх наявних калібрів в наших Збройних силах.
Розуміємо, пане Владиславе, що зайвого тут ліпше не говорити, тому не будемо вас дуже сильно розпитувати.
Так.
Наостанок хіба запитаємо про можливості для розширення ваших потужностей. Чи є вони? Тому що розуміємо, що і снарядний голод в реальній війні, в якій перебуває Україна, завжди актуальна тема, та і не завжди нам наші західні партнери можуть допомогти повністю, власне, втамувати, вгамувати той снарядний голод, який є, і голод взагалі, що стосується і не тільки е, якихось снарядів, а й техніки. Отже, наскільки Україна сама має потужність для того, щоб ем, виробляти свою техніку і свої боєприпаси?
Ну, що стосується, наприклад, боєприпасів, то у нас наявні повні можливості для розширення такого виробництва. Що стосується і компонентної бази, то, звісно, частина із компонентної бази пострілу була раніше і буде в майбутньому імпортована. Не все можливо освоїти дуже швидко, але з тим, на жаль, з тим ринком, який є у нас, в принципі, це реально, і наша промислова база спроможна повністю освоїти виробництво всіх компонентів артилерійських пострілів, мінометних пострілів і так далі. Але це питання часу, це питання затрат і це питання ще планування. Дуже важливо в цьому плані це питання планування, оскільки замовлення від експлуатанта, від е, Міністерства оборони, наприклад, має бути планове, має бути постійне. Е, в таких реаліях виробники можуть, е, приватні державні виробники можуть інвестувати, можуть розвивати своє виробництво. І е, що стосується допомоги західних партнерів, то тут треба сказати, що е, вони можуть виробляти, вони можуть допомагати нам е, західними калібрами е, боєприпасів, але вони не можуть постачати нам е, калібри радянських, е, радя, радянського типу. Е, і це те, що ми маємо е, якби не, не відкладати, не забувати, планувати і е, постійно розширювати і займатися цим весь час, оскільки по, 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 пості, ми маємо два процеси паралельних: це розвивати це виробництво, щоб наситити і забезпечити Збройні Сили України, і паралельно це, звичайно, перехід на калібри натівського зразка, але ми всі розуміємо, що навіть з усією цією допомогою, яку ми отримаємо, це доволі нешвидкий процес, оскільки, до прикладу, нам всього передали там порядка трьохсот гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, а гаубиць калібру, радянський калібру сто п'ятдесят два сто двадцять два у нас було порядка двох тисяч. Тобто, ви розумієте, якщо це замовлять і вироблять такі е, зразки, як має, наприклад, Франція, там вісімдесят цезарів, да, то це, щоб досягти ти, той, тої насиченості артилерії, яка у нас е, повинна бути, це роки і роки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.